Я досі не розумію, як кожен не наважився на якісь свої особисті зміни, ментальні, проукраїнські, для того, щоб війна, зрештою, була недаремна. Очевидно, що Росію не зупинить дипломатія. Росію має зупинити сильне суспільство, яке готове в будь-який момент підняти свою дупу з дивана. Хвилина мовчання, перш за все, це такий інструмент вкраплення в ментальність як молоді, так і старших людей, того, що це наша історія, і я не можу ручати за кожну людину, чи пам'ятає він, вона про те, що зараз відбувається. Бачимо, сьогодні досі не всі розуміють, чому взагалі ця хвилина мовчання. Перепрошую, вже три роки вона. Це було страшно. Я вже не говорю за мову, це взагалі таке болюче питання, як ніби я, я не знаю, що я вимагаю від людей, коли там прошу перейти на українську. Бо у нас, ну, таке поняття, що у нас є і проросійські люди. Я жесту, принаймні люди чули.
Подвигу воїнів.
Це абсолютно не моя заслуга. Я не вважаю, що я герой взагалі. Я не люблю це слово. У мене, перш за все, завмирає серце, і коли я виходила вперше, я не змогла стримати сліз.
Вшанування світлої пам'яті.
Я в першу чергу роблю це через себе. Не тому, що я повинна, не тому, що мене хтось замовив. Я робила це зі свого емоційного болю, який в мені. Це було показово. І в першу чергу не скільки, щоб всі прям донести сенсово, що це сталося, а скільки просто показати, щось відбувається. І хтось буде перешіптуватись, хтось буде тому казати. Це вже викличе певну дискусію або принаймні спілкування на цю тему. Якщо вже людина тут проходить, проїжджає, то вона може зупинитися, і хвилина в житті, яка буде з думкою про наших захисників, вона навпаки в позитивну сторону може змінити життя. Та, я думаю, може міська влада, добрий день, ви дивитеся це інтерв'ю, <laughs> і ви побачите, що насправді немає гучномовця на цьому пішохідному переході. І це було б чудово, бо я вважаю цей пішохідний перехід не, ну, головним в нашому місті, аби всі люди розуміли, що лунає гімн і лунає відлік. Що ситуація така абсурдна взагалі з цією війною і те, що відбувається в цивілізованому світі, лише такими діями, якимись свідомими, можна чогось досягти. Якщо це, звісно, буде робити більшість.